Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знаєте, я скажу дуже чесно, в мене не було бажання проводити сьогоднішній стрім. От ви знаєте, я завжди горю бажанням зустрітися з вами, шановні мої глядачі, рідні мої люди. Для мене, для мене от я одна людина, от я одинока людина, у мене померли всі, я один. У мене друзі, тільки мої коти і от комп'ютер і ви. Я завжди хотів, хочу і хотів зустрічатися з вами. Але зараз в мене просто от перед цим стрімом опустилися руки. Опустилися руки, тому що, тому що, на превеликий жаль, чого нам, українцям, не хватає, це розуму. Ви знаєте, от коли я казав бидломаса, українці бидломаса, бидломаса, основна Україна. Бачите, от важко навіть говорити. Мені казали, не кажи так. От я не знаю, як казати. От моє маленьке містечко Сокиряни, Чернівецька область. І маленький натовп прихильників Пе Це У, нанявши охоронне агентство, вишибал в балаклавах, здорованів, бугаїв, спортсменів, яких навіть поліція Сокиряни Чернівецької області боїться. То охоронне агентство може бити навіть поліцейського, йому нічого не буде. Захопили Петра Павла. А великий натовп сокирянців стояв і боявся підійти. Про що це свідчить? Просвідчить про те, що владу можна захопити. От я говорив зараз і казав в розмові по телефону, мені наплювати на три поверха чиновників нашої Сокирянської міськради. Від них толку немає. Чотири роки ми даром годували маленькі сокиряни сто шістдесят чиновників на трьох поверхах, які не потрібні взагалі місту Сокиряни. І п'ятсот тисяч, вдумайтесь, п'ятсот тисяч чиновників в Україні, п'ятсот тисяч, і ми їх годуємо, і мовчимо. І тридцять три лайка замість сто дев'яносто одного, да? Ми мовчимо. А для чого ми тих чиновників годуємо? Мені наплювати на тих всіх чиновників, на нашу Сокирянську міськраду наплювати. Вона просто даром їсть свій хліб. Там один, два, три чоловіка працюють. А решта сто шістдесят просто чотири роки п'ють каву, коньяк і отримують величезні зарплати.
А от церква, так, церква – це був прихисток для душі. Церква – це було святе місце. І коли бугаї-спортсмени з ламають двері, і люди стоять, бояться йти, просто заступитися. Мене як подивився я зараз відео, я не бачив відео з захоплення церкви, зараз подивився. І мені просто, вибачте, дуже важко, не хотілося просто вести стрім. Я візьму себе в руки і заставлю вести стрім. Перед тим, як вести стрім, попрошу всіх, хто зможе, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. сорок чотири тисячі чотириста підписок, дожмемо до сорок п'ять. Ви знаєте, просто дожмемо, буде сорок п'ять тисяч. Кількість підписок – це означає те, що відео будуть розходитись швидше. Канал буде поширювати, YouTube канал буде поширювати більше відео з нашого українського історичного YouTube каналу Егор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, перешліть донати. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. І про тему сьогоднішнього стріму. Петро Порошенко готує Майдан. Так, готує Майдан. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Чому Петро Порошенко готує Майдан? А я скажу більше того, Петро Порошенко не один готує Майдан. Він готує Майдан з Асоціацією мерів міст України. Є така асоціація в дві тисячі чотирнадцятому році, така асоціація була утворена після Майдану. Вірніше, не в чотирнадцятому, а в п'ятнадцятому році мери українських міст утворили Асоціацію мерів міст України, очолив мер Києва Віталій Кличко. Коротше кажучи, на мою думку, Петя Порошенко, він же Петя Шоколадний, він же Петро Олексійович Порошенко, колишній президент України, готує Майдан разом з мерами міст, великих українських міст, і з регіональною мафією українською, з мафією регіону. Крім Петра Порошенко, в долі будуть і люди, кого? Правильно, колишнього українського олігарха, колаборантника, зрадника неньки України Віктора Медведчука. Ви скажете, а при чому тут Медведчук, він в Москві, його обміняли, він. Ви знаєте, мене завжди дивує, коли це українці кажуть. Віктор Медведчук як займав нішу в українській політиці, так і зараз займає. Як мав силу в Україні, так і зараз має силу. Величезний регіон Закарпаття. Крім лісів, крім туристичного бізнесу, Закарпаття – це ворота в Європу, кордон. Там кожен метр продається в ніч за величезні гроші. Хто контролює золотий регіон, золотий регіон України Закарпаття? Віктор Медведчук. Повністю. До сих пір усі правоохоронці, усі чиновники, усі митники, усі люди на Закарпатті підчиняються кому? Братам Балогам. Три брата Балоги. Так, а три брата Балоги, хто їх привів в депутатство? Правильно, Віктор Медведчук. Віктор Медведчук зараз є некоронованим королем Закарпаття. Партія регіонів в західних областях України, навіть у Львові. Партія регіонів, колишні чиновники, вірніше, партія регіонів в Чернівецькій області. Коротше кажучи, на превеликий жаль, через дві неділі буде десята річниця Майдану. Десята річниця розстрілу на Майдані. Коли? Коли хлопці пішли на смерть з палицями, з дерев'яними щитами, на снайперські гвинтівки, автомати, таких воїнів ніколи не буде в історії України. Просто ніколи не буде. А що ми маємо, як кажуть на виході? А ми маємо країну, в якій командують люди Януковича та Медведчука. Повірте, від Києва до Чернівців, до Львова, Закарпаття, Хмельницька, Вінниці, Дніпра. Люди Медведчука, люди Януковича, чиновники, які служили Медведчуку, Януковичу, правоохоронці, які служили Януковичу, Медведчуку, займають ключові посади. Вибачаю, чуть не сказав должності. Ну, для російськомовних ключові должності. Так от, от так воно ж і є. Українці зробили Майдан, зробили для чого? Щоб очистити владу від зрадників та колаборантів. А що ж виходить? Ті, хто зробили Майдан, лежать в могилі. Зараз майданівців, тих, хто був в ті дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, коли розстрілювали Майдан, залишилося, ну, одиниці. Всі решта в могилі, убиті на російсько-українській війні, або посаджені, згинули в тюрмах, або вбиті прямо в, як в цивільному житті.
Все. А хто керує Україною? Правильно, величезний апарат чиновників часів Януковича, Медведчука, Портнова, який сказав перед війною збирати списки на знищення українців. І першими в списках були майданівці. Російських десантників навіть тренували. Зайшов у квартиру чи в хату до майданівця, постріл в голову і вийшов. Майданівців зразу повинні були, зразу ліквідовували. Якщо атошників, хлопців і волонтерів ще брали на підвал, ще ще, майданівців, вибачайте, розстрілювали, валили просто в хатах. Так от в чому проблема. десять років минуло з Майдану, а чиновники Януковича, Медведчука, по суті, керують регіонами України. Керують, тримають кулаці. Мало того, що вони керують, вони навіть, вони навіть не підчиняються центру і президенту. А зараз просто вже висказують прямо свою непокору. Фактично, Петя Порошенко, Асоціація міст мерів України, регіональні мафії Медведчука Януковича зараз готують державний переворот. Я не боюсь цього сказати. Не путайте з Майданом. На Майдан тоді вийшов народ. Тим, що тоді завоював народ на Майдані, скористалися хто? Ну правильно, Петя Порошенко, Турчинов, Тимошенко, Сеня Куля в лоб. А зараз, а зараз, а зараз організовується дійсно, організовується переворот, який будуть оформляти в третій Майдан. Ви кажете, може я фантазую? Та ні. По російській предпосилки, по українській передумови звільнили генерала Залужного. І що планували? Зробити бунт в Зе Се У та в Україні. І людина, яка годується від Петра Порошенка, український блогер Карл Волох, виклав допис: усі на Майдан захищати Залужного. Начебто генерала Залужного, ну я не знаю, на шматки рвали. Та коли ж давали золоту зірку? Подивіться, будь ласка, золота зірка, коли вручали генералу Залужному. Залужний пішов обніматися з е, Зеленським. Коли вручали зірку Героя України Буданову, Буданов спокійно Зеленському потиснув руку, все нормально. А Залужний посміхнувся і починав, і почав обнімати е, президента Зеленського. Так від кого рятувати генерала Залужного, коли він обнімається з президентом Зеленським? У них все рівно, як кажуть.
Але ж Карл Волок дав заклик, ну і вийшло до вечора десь до ста чоловік. Це ж був не просто так. Не просто так закликали українців на Майдан захищати Залужного. Якщо би вийшло дві-три тисячі, на другий ранок почали би звозити з усієї України. І повірте, якщо б на другий ранок почали на Майдан звозити з усієї України, ні один поліцай в областях ці автобуси не спиняв. Пам'ятаєте, коли Майдан почався? Спочатку поліція спиняла автобуси на Київ. Так, спиняла, вигружала, шманала е, тих, хто їхав на Майдан, підтримати майданівців. А потім поліцаї на місцях зрозуміли, що вони будуть крайні. І автобуси пішли на Київ, їх вже ніхто не зупиняв. А Янику рапортували, да, ми їх зупиняємо. Такий самий сценарій буде зараз, повірте. Я знаю в своєму регіоні, в Чернівецькій області, все, що робиться. Майже все. І повірте, якщо якийсь буде в Києві Майдан, бунт, шухер, то з Чернівецької області підуть автобуси. І поліція Чернівецької області буде брати під козирьок і, і говорити в Київ, ми робимо все, що можемо, а самі нічого не будуть робити. То, що поліція Чернівецької області, чиновники Чернівецької області підчиняються регіональній мафії. А регіональна мафія Чернівецької області уже деякі прямо висказують претензії до президента Зеленського. Все. Зрозумійте, є міцний стержень в державі. Якщо є міцна, міцний хребет державної влади, міцна вертикаль державної влади, якщо силовики виконують те, що вони повинні виконувати, а що? Цілий полк спеціального призначення відмовився виконувати наказ головнокомандуючого. Екс-беркутовці в Дніпрі цілий полк, не рота, не батальйон, а цілий полк поліцаю спецпризначився, відмовився виконати наказ. Так що буде з поліцією України, якщо буде шухер? Правильно. Заб'є вона на службу і буде спасати свою шкуру. Тому я правильно дав заголовок. Чесно кажучи, я взагалі не знав, що буду вам говорити. Я ж сказав, в мене був такий поганий настрій, не хотів проводити стрім. А потім мені отак бах, як молнія мількнула, як блискавка. А Петя ж готує Майдан. Він готує Майдан не тільки тому, що хоче влади, тому що він звик бути президентом, коли перед ним всі кланялися. Петя готує Майдан, того, що його посадять.
Ніколи не вжитися двом медведям в одній берлозі. І Петя це розуміє. І він розуміє, що карна справа, коли Медведчук для того, щоб його видали в Москву по обміну, він же здав Петю повністю, здав рахунки, здав счета, здав явки, паролі, хто робив. Слідство це все задокументувало. А Петро Порошенко тягнув вуголь з чотирнадцятого року з Медведчуком по дев'ятнадцятий з Донецька, з Донецької Народної Республіки, Д Н Р, з донецьких сепарів. А це вже державна зрада. Це не просто Петя контрабосом з Д Н Р тягнув вугольок. Це державна зрада. І Петю зараз можуть судити по державній зраді. А Петя знає, що поки він ходить на свободі, суд лиш молотком трах арештувати, і Петю спецназ Ес Бе У заарештує. І ніхто не рипнеться. Петя ж хитрий стріляний вовк. Він це знає. Тому Петя готує Майдан. Я не знаю, бачить це влада там в Києві чи не бачить, але я бачив в Чернівецькій області. Майдан готують, готують тихенько, готують послідовно, готують тітушок, готують спортсменів, готують крепких хлопців, готують людей, яких кинуть на масовку, і це все по сигналу висунеться в Київ. Коли Петя дасть сигнал. І головне, Майдан повинен фінансуватися. Ви скажете, а хто фінансував Майдан в чотирнадцятому році? А я скажу, Майдан в чотирнадцятому році фінансував український народ. Повірте, майданівці самі скидали, от ті всі люди, що були на Майдані, скидували в урни, отакі во урни, що носили хлопці-майданівці гривень. Всі підприємці з України все звозили і все зносили на Майдан. Майдан тоді фінансувався українським народом. А зараз для того, щоб зробити Майдан, Петя Порошенко, олігархи, мери міст, регіональні мафії Януковича Медведчука будуть скидати гроші. Я думаю, скидають гроші. Ось така суб'єктивна думка українського журналіста. Щось буде на десяту річницю, десяту річницю Майдану чотирнадцятого року. Щось буде. І те, що за тим щось буде, буде стояти Петя Порошенко, до гадалки не ходи.
Точно. З вами був український історик Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Буду радий і щиро вкланяюсь за кожен ваш донат. Дякую вам, дякую чату, дякую за двісті чотирнадцять лайків. У нас сьогодні була рекордна кількість в онлайні. До завтра, до завтрашньої неділі, в неділю дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один нуль нуль я буду стрімити. Дякую. Помолимося за Збройні Сили України. Побажаємо їм перемоги і побажаємо миру і спокою всьому світу, а головне Україні. Спокійної ночі, до побачення.